Я, знаєте, взагалі не дуже великий прихильник конспірології. Мені абсолютно не зрозуміло, чого це для того, щоб білоруська армія брала участь у війні, потрібно усувати Лукашенка. Лукашенко якраз та людина, яка може наказати білоруській армії взяти участь у війні, тому що він цю силову вертикаль відбудовує майже 30 років. Будь-яка інша людина, я не знаю, там, хто це може бути, на посаді президента Білорусі, очевидно, не буде користуватися таким авторитетом у силових структур. Це треба чітко розуміти. Лукашенко не користується авторитетом серед самих білорусів, і це ми побачили 2020 року. Але силовиків він формував саме під себе, під свій режим. Якщо уявити собі крах такого режиму, появу якогось нового лідера, очевидно, що цей лідер, по-перше, не буде таким авторитетним серед силовиків. Потім він буде мати набагато більше можливостей маневру по відношенню до Російської Федерації, тому що за ним не буде тягнутися шлейф і 20-го року, і замовних вбивств, і всього того, що взагалі пов'язане з політичною біографією самого Лукашенка. Тому всі ці розмови про усунення Лукашенка заради того, що Білорусь взяла участь у війні, мені здається, що це сам Лукашенко все це пише.
Тобто, зрештою, те, що говорять аналітики, чи прогнозисти, чи навіть дещо натякають, ну і в нас, і за поребриком, що достатньо усунути Лукашенка, тоді Російська Федерація може замінити в тому числі і їхніх силовиків, і фактично взяти юридично чи фактично Білорусію в такі собі клещі. Тобто ви думаєте, що цього не станеться?
Ні, це маячня.
Це маячня. А чому тоді Лукашенко петляє? От він, якщо він може надати цей наказ, він уже 9 місяців пропетляв і, ну так, грубо кажучи, і залишив за Білорусію статус-кво тільки тієї держави, з території якої наносяться удари.
Ну, очевидно, тому що, напевно, йому це не потрібно.
Якщо це не потрібно Лукашенку, а потрібно Путіну, то повинен бути шлях для того, щоб Путін якось переконав Лукашенка зробити цей крок.
Ну, очевидно, що Путін цей шлях шукає, але не це абсолютно не очевидно, що він його обов'язково знайде.
Значить, таких шляхів може дуже бути багато, в тому числі і фізичне розміщення російської армії на території тієї самої Білорусії, для того, щоб у Лукашенка, мабуть, не було вже інших аргументів, і він повинен був би згодитися підтримати російську армію, хоча кажуть, що білоруси все ж таки були під час першого наступу на Київ на території України.
Так політика не працює. А від того, що ти кудись пошлеш свою армію, це ще не означає, що керівництво цієї країни буде повністю виконувати все те, чого ти забажаєш. Радянська армія була на території багатьох соціалістичних країн, але, як ми знаємо, це не означало, що ці, по суті, маріонеткові керівники виконували все, що хотіла Москва. Тому були конфлікти там і з Будапештом, і з Варшавою, і з чим завгодно. Просто так не працює політика. Якщо ти хочеш, щоб все виконувалося так, як тобі потрібно, ти маєш насамперед позбавити державу її суверенного статусу. Ну, тобто, щоб Білорусь просто увійшла до складу Росії. Поки Білорусь відносно суверенна держава, відносно, повторюю, у її керівництва навіть найбільш маріонеткового завжди буде можливості маневрувати.
Це означає, що Лукашенко просто торгується за якусь економічну допомогу. Тобто, фактично, він хоче коштів.
Ні, це не означає. Це означає, що Лукашенко просто може вважати, що війна з Україною не є популярною в його суспільстві і не хоче ризикувати дестабілізацію самої Білорусі.
А якщо Лукашенко все ж таки підставлять ті ж самі російські війська, які знаходяться на території Білорусі, тобто фактично якимсь певним вторгненням під формі білоруських військових вони можуть спровокувати і, ну, скажімо так, дати Україні можливість відповідати на території Білорусі.
Ну, так і буде. Будуть воювати з українською армією на території Білорусі, якщо українська армія вирішить, що вона може воювати на території Білорусі. Буде Росія знову там лякати ядерною зброєю, тому що вже небезпека на території союзної країни. Може, Путіну якраз це і потрібно, ми ж не знаємо.
Ви так відповідаєте лаконічно і посміхаєтесь, мені здається, ви більше знаєте, ніж зараз говорите нам в тому об'ємі інформації, якою володієте.
Ні, я нічого не знаю, я просто намагаюся виходити з якихось логічних речей.
Добре, з приводу тієї ж самої конспірології. Раптово помер міністр закордонних справ в Білорусі Володимир Макей, якого називали чи називають найбільш прозахідним міністром якраз із уряду, маріонеткового уряду чи ручного уряду Білорусі. От його смерть наштовхує вас на якусь думку, що це знову ж таки крок спецслужб, як це там було із різними іншими колишніми керівниками тієї ж самої Білорусі, чи це просто природа взяла своє?
Я думаю, що це взагалі не має ніякого значення. Ну, Макей навіть не дипломат. Він колишній керівник адміністрації президента Білорусі, якого призначили очолювати МЗС. По-перше, тому що він до певної міри програв апаратну боротьбу, як ви розумієте, бути керівником адміністрації краще, ніж бути міністром закордонних справ в такій країні. А по-друге, тому що він мав формувати маневри Лукашенка із Заходом, коли ці маневри були Лукашенку потрібні. Фактично, 2020 року ця функція Макея стала абсолютно девальвованою. І говорити про те, що він там на щось серйозне реально впливав, розумієте? Це приблизно як вважати, що на щось реально впливав Іоахім фон Ріббентроп після 1941 року. От тут до 1941 року Ріббентропу була значна можливість маневрів, тому що Німеччина не воювала на два фронти. Він намагався там будувати свої стосунки з Москвою, а перед цим думати, що може варто дипломатії німецькій мати справу з Парижем чи Лондоном проти Москви. А коли ти суцільно воюєш з усіма і втрачаєш можливість маневру, яка має значення, хто в тебе міністр закордонних справ. Так що на Ріббентропа після 41-го року ніхто не звертав ніякої уваги, тому що німецька зовнішня політика закінчилася. Білоруська зовнішня політика також закінчилася 20-го року. Так що хто там був міністром закордонних справ Білорусі, там Макей, Бакей, Лікей, не має ніякого значення.
Ну, це говорить про те, що ця людина просто передавала там, умовно, якісь документи і на словах його нічого не просили передати, коли він представляв інтереси Білорусі за кордоном.
Ні, я думаю, що після 20-го року він нічого і не представляв за кордоном. Тому що Білорусь фактично стала вигнанцем в міжнародній політиці. Я вже не кажу про 2022 рік.
Ну, говорять про ці ж якісь діалоги чи якісь таємні перемовини когось зі сторони Євросоюзу із Лукашенком для того, щоб переконати його обрати інший шлях або стати на бік все ж таки демократичних цінностей. Ну, і це так дуже занадто пафосно, але з кимось.
Я думаю, що це чергова конспірологія. Після 20-го року Лукашенка ні в чому не можна переконати. Його можна було переконати тоді ще, коли він вважав, що на його боці сам білоруський народ, і він може обирати шлях, яким цьому білоруському народу йти – до Москви, до Брюсселя, до Пекіна. А коли в 20-му році він переконався, що ніякого білоруського народу на його боці немає, і що єдиний, хто може допомогти йому зберегти владу, це Путін, то з Лукашенком можна говорити про що завгодно, від балету до хокею, але це не має ніякого значення.
Да, на жаль, дуже багато зараз немає ніякого значення, і нам варто тільки дивитися, спостерігати за тим, що відбувається. А от ті люди або ті політики Західної Європи, Америки, які приймають рішення і які, ну, своїми тезами наштовхують нас на якісь висновки, от той же самий Олаф Шольц там, чи Віктор Орбан, які по-різному ставилися на початку війни до ситуації в Україні і до прогнозів щодо війни в Україні. От вони зараз, в першу чергу, Олаф Шольц, ну це для мене особисто стало не те, що несподіванкою, а таким, знаєте, мабуть, проривом, про те, що він говорить, що Росія не переможе і не може цього зробити, і вони готові нарощувати допомогу, в тому числі військовому Україні. Це говорить про те, що, можливо, Херсон став переломною якоюсь віхою в тому, що західні партнери побачили позитивну динаміку, чи серйозну динаміку, чи успіх українських збройних сил на полі бою із Російською Федерацією.
Мені здається, що такого типу риторика використовується практично з березня-квітня цього року. Я тут не бачу теж нічого особливо нового. І вона базується на тому, що путінський бліцкріг, який планувався там, як відомо, як блискавична операція по захопленню Києва і по зміні влади в Україні, він закінчився фіаско. І з цього моменту Захід дійсно вважає, що Росія не має перемогти в Україні. А зараз, коли фактично ситуація зав'язла, то вважають, що Росія не може отримати такої перемоги. Так що я не бачу, це абсолютно логічні судження, і вони не нові. Мені здається, що ніхто з західних політиків інакше не говорить останнім часом.
А той же самий Віктор Орбан, який останні його цитати, які вже проговорять і про суверенітет, і цілісність України, і про те, що Росія не повинна руйнувати таку країну, як Україна. Хоча до того він
Хіба Угорщина колись сумнівалася в територіальній цілісності і суверенітеті України? Мені здається, що ніколи не сумнівалася.
так на футбольному матчі нещодавно.
Просто Віктор Орбан говорив про те, що санкції – це не шлях до вирішення цієї ситуації. Так він і зараз це говорить в цій промові самі, яку ви цитуєте, там є такі слова теж.
Ну і ходить в шарфіку Великої Угорщини на те, що звернув увагу всі ті країни там, де вони були, ну, скажімо так, на цій карті. Можливо, він заграє своїм внутрішнім електоратом, але така ідея, ви ж, я думаю, що помічали з його боку. І, скажімо так, наостанок про статус Росії як спонсора тероризму. От чи виснажить все це, в тому числі і той статус, який вводять одна за одною країни та Європарламент, чи виснажить це РФ до тієї стадії, коли ця країна не буде вже небезпечна для світу і, зокрема, для нас?
Іран, Північна Корея, Сірія і Куба мають статус країн-спонсорів тероризму в Сполучених Штатах протягом десятиріч, що не змінило ані на йоту їхній режим. Я думаю, що навіть якщо Росію визнають країною-спонсором тероризму в Сполучених Штатах, це також серйозно не змінить ситуацію з її можливостями. Сполучені Штати зараз дозволили, по суті, продаж нафти з Венесуели. Венесуела знаходиться в набагато гіршому стані, ніж Російська Федерація. Я взагалі не впевнений, що Російська Федерація буде в найближчі там роки чи десятиріччя знаходитися в тому стані, в якому знаходиться зараз Венесуела. Це не змінило позиції венесуельської влади і залишило її режим на тих самих можливостях, які були до моменту повного економічного краху країни. Тому я не хочу, щоб у нас були ілюзії. У Російської Федерації достатньо сил і ресурсів для боротьби за повернення своїх територій. І для нас питання не в тому, як будуть Російську Федерацію визнавати. Для нас є абсолютно прості питання. Чи вдасться нам зупинити російську навалу, визволити свої території? Я сподіваюся, що в міжнародно визнаних кордонах, і водночас вступити до НАТО або отримати якусь іншу форму гарантії безпеки, яка, в принципі, не дозволить Російській Федерації продовжувати воєнні дії різного типу на нашій території. Все інше, думати про виснаження Російської Федерації, про ресурси, це з відомого прислів'я, що поки товстий схудне, там, знаєте, худий помре. Нам не потрібно про це думати. У Росії достатньо завжди буде сил для того, щоб виснажувати своїх ворогів. Нам потрібно вигнати росіян, зробити все можливе, щоб вони не могли на нас нападати, і забути про те, що відбувається з самою Російською Федерацією до того моменту, поки Росія не стане демократичною європейською державою. Звичайно, тільки після цього я вам зможу сказати, що українці можуть спати спокійно. Тільки після того, як Росія стане такою державою, як Німеччина, чи Франція, чи сама Україна. Але в будь-якому разі до моменту цих змін в Росії нам потрібні чіткі гарантії безпеки, які б дозволили нам сподіватися, що наші діти і онуки не будуть помирати у таких кривавих і виснажливих війнах, в яких сьогодні помирають наші з вами військові.
Ну, сьогодні Ян Столтенберг якраз теж озвучив наш сценарій входження України до Північно-Атлантичного Союзу і сказав, що це буде після перемоги. Тобто після війни він бачить Україну вже як членом НАТО. Тому нам залишається тільки триматися і зробити те, що ви сказали у пару хвилин тому, зробити так, щоб Росія ніколи не була для нас, чи в якийсь певний короткий період не була для нас загрозою, коли Росія стане демократичною. Ну, я особливо це не дуже вірю, що це станеться якнайшвидше, але я сподіваюся, і Україна, і об'єднаний світ зробить так, щоб Росія перестала бути для нас небезпекою. Пане Віталію, я...
Перестала бути агресивною, це перша умова, погодьтеся.
Так.
Перше, щоб вона перестала бути агресивною. А питання її демократизації – це вже насамперед питання самих росіян.